Подивимось на Таро Уейта, яка там сьогодні історія у твоїх відносинах. Що там у тебе цікавого? Що ти там виробляєш, дівчинко? Чи живий там той мужик? Так, місяць і закохані. Е, Тут дуже таке цікаве поєднання карт, тому що е, на даний момент ти знаходишся в тому стані, коли ти не розумієш, чи ти зробила правильний вибір. Ось ти, е, здається, якби почала з ним жити, і от у вас любов, але ти знаходишся у якійсь темряві. Ти постійно знаходишся, у, в тебе є таке враження, що він тебе обманює. Таке враження, тобі здається, що він щось не договорює тобі, що він щось від тебе приховує. Тому ти знаходишся у цій темряві. В принципі, до нього в тебе є почуття закоханості, ти просто ти йому не довіряєш. Тобі порада. В тебе є язик, в тебе є очі, в тебе є вуха, сядь з ним е, за стіл переговорів, скажи йому все, що ти думаєш, скажи йому все, що тобі не подобається. А далі дивись і слухай, що він буде робити, що він буде говорити. По цьому ти зрозумієш, як тобі далі діяти.